Підсумки за три роки, куди я рухаюсь, де я працюю, які в мене перспективи у Франції. Від початку з нульової французької і сьогодні, де я знаходжуся. Мене звати Альбіна Чепарис, я журналіст-редактор, а у Франції зараз будую свій професійний проєкт у галузі комунікацій, а також журналістики. Загалом у медіа у мене досвід, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, а у мене досвід з дві тисячі п'ятого року, як тільки я вступила в Інститут журналістики Тараса Шевченка. Тобто з першого курсу завжди нам казали іти працювати. З дві тисячі п'ятого року. Реально двадцять років у медіа. Отже, зараз я зроблю собі каву, до речі, дуже смачна кава. В Європі українська компанія в Чехії робить каву. Другий раз мені прислали каву якась нова, Тафлер Уганда Другар, якщо я правильно <laughs> читаю, бо, знаєте, після французької, наприклад, англійська мені вже дається важче набагато, ніж французька. Хоча я не можу сказати, що у мене ідеальна французька. Але життя ставить переді мною різні виклики, і якщо я раніше могла казати, що моєї французької достатньо для буденної рутинної побутовості, да, то сьогодні я не можу цього сказати, бо життя ставить для мене і інші виклики, і моя рутина змінюється. Якщо раніше моя рутина була це ходити на курси французької, вчитися там писати рекомендаційні мотиваційні листи тут, читати і робити бюрократичну роботу, ну, типу подовження всіх страховок, всіх досьє для тимчасового захисту і таке інше, то зараз ставить інші виклики. Це робота в інформаційному жанрі, французькою в тому числі. І також до мене надійшла пропозиція, яку я вибила, <laughs> правда, собі сама. Ну, але я стукала, знаєте, в двері, і, і я зрозуміла те, що іноді стукаєш в двері і не знаєш, що за ними. Тобі здається там одне, а насправді виходить інше. Відкрити і увійти в ці двері для мене зараз це насправді виклик. Адже я хотіла робити проекти франко-українські і більше такі про рутину українців, складності українців у Франції. Але для французького радіо, наприклад, з яким я співпрацюю, вони не можуть давати це дуже часто. В цій редакції, це Франц Радіо, локальна редакція. Українці їх цікавлять з позиції в регіоні, да? Яке їх життя в регіоні, що в них нового і таке інше. Я почала подавати свої матеріали в загальнонаціональні французькі. Ці новини мають іншу трошки забарвленість, тому що загальнонаціональні видання, вони більше зацікавлені у політичних резонансних справах. В той час, як мене цікавить більше взаємоінтеграція України, Франції і в позитивному ключі. Зараз градус у світі настільки високий, що ці мої пропозиції виглядають не дуже на часі, скажімо так. До мене надійшов запит від українського телебачення бути кореспондентом тут, але, увага, політичні конференції, прес-конференції політиків, головних політиків, так як Франція зараз підтримує Україну, ну, ще більше стає центром такої консолідації щодо України, то переді мною який стоїть виклик? Відвідувати прес-конференції Макрона, Зеленського тут, якщо він буде у Франції. Тобто, ну, для мене це, по-перше, і інша галузь. А з іншого боку, я розумію, що, можливо, я можу в цьому русі потім навчатися тут, в політичній журналістиці аналітичній, якщо у мене буде такий професійний проєкт. З іншого боку, я розумію, що м- мені треба пізнати всі ці нюанси, бо я навіть не дуже, скажу чесно, орієнтуюся, які тут особливості, ну реально, як працює уряд, хто приймає рішення, які. І тому це теж для мене виклик, все це дізнатися. І дійсно для мене виклик прийти на цю прес-конференцію, наприклад, послухати її французькою, там, англійською, українською, якщо буде переклад, я не знаю, і потім зробити включення пряме. Пряме включення для мене, в принципі, не проблема. Я вже реалізувала одне таке включення, також на радіо давала інтерв'ю, також в газеті Ouest-France теж. Виходить так, що я ті щаблі пройшла, мабуть, справилася, і життя ставить переді мною ось це нове завдання. І знаєте, мене вчили завжди з дитинства, поки ти не осягнеш і не досягнеш цього, не подолаєш цю е, гору, не розповідати про це. Але я завжди порушую це правило, і я вважаю, що якщо я не буду розповідати перед тим, як це подолати, буде у мене у мозку і у мене самої відчуття, що я можу дати задню і я можу не справитися. Тому мені завжди краще розповісти, ось навіть вам зараз, що переді мною зараз стоїть таке завдання – почати працювати як політичний кореспондент у Франції, робити включення для українців. Я спочатку дуже-дуже загорілась цим, це новий рівень, це новий виклик. Потім я почала думати, ага, а чи вистачить мені французької, а я ж не знаю систему, а яка взагалі е, тут процедура акредитації скрізь у ці штуки, а де це взагалі шукати? Я не посоромилася, запитала у редактора, а як взагалі це типу, працює, куди треба дивитися. Вона мені сказала, український редактор, що треба дивитися сайти ті-то, ті-то. Тепер я думаю, що я напишу своїм колегам з французького радіо, а також журналістці, яка у мене брала інтерв'ю, щоб зрозуміти взагалі, як це все працює зсередини для журналістів. Дуже мені хочеться подолати цю скелю, дуже прошу підтримки і дуже хочу, да, подолати цю скелю, буду робити від себе все залежне. Тому що також у мене стоїть виклик. У мене вже є пропозиція по роботі тут у Франції. Це в нашому містечку, при мерії, в комунікаціях працювати. Але долею якось так вийшло. Зараз я кави налью. Кава, до речі, дуже смачна, всім рекомендую.
До речі, замовити каву можна на сайті twenty-five Coffee Roasters. Там ви можете вибрати смаки, які ви полюбляєте у каві, і вам видасть сайт, система розумна, всі відповідні види кави, які є у цього виробника. Є промокод на знижку, він внизу під відео. Тобто ви можете замовити собі каву, яку полюбляєте, там у вас запитають, який помол кави ви любите, і ви зможете пити гарну смачну каву навіть в Європі. Так ось я повернуся до своїх баранів, пропозиція про роботу. Але давайте по порядку. Востаннє я поділилася тут у відео мої результати після закінчення школи GRETA, ось тут це відео, про те, що я виходжу з цих курсів з двома стажуваннями у комунікаціях у мерії міста, а також іду на стажування на радіо на три тижні. Я пішла на стажування на радіо на три тижні. Це Франц Радіо, державна радіостанція, але вона дуже розвинена, дуже сучасне радіо, і воно є, ну, дійсно такий хранитель французьких цінностей, ось тих традиційних гуманістичних, які відомі всім нам. Тому що молодь трошки відрізняється тут, і я зараз інтегруюся в більш молодіжне суспільство і теж про це вам розкажу. Я вийшла на французьке радіо, і мене переколотило так, що ви собі уявити не можете. Просто у мене було розчарування, скільки часу вже пройшло, що я вчу мову, наприклад, і скільки мені ще треба подолати, і яка прірва взагалі стоїть переді мною за всі ці роки, я це усвідомила вперше. Далі що зі мною відбулося? Подавалася на навчання на різні. Я вам розповідала, і у мене є відео, ось тут посилання, воно називається «Бізнес-школа чи французький університет». Я подавалася на різні навчання, щоб після Грети кудись піти, і бажано, щоб це мені приносило гроші, тому що я не можу платити за навчання і не можу просто навчатися так. Тому я шукала різні варіанти. Серед моїх варіантів це були бізнес-школи з альтернансом. Тобто, якщо ти вчишся і ти працюєш одночасно, і ти в моєму році, в тридцять п'ять років, там відделка така достатньо велика, там від двадцяти з чимось років до тридцяти п'яти, і типу тобі платять, у тебе статус салар'є, типу ти найманий співробітник, але тобі платять реально в залежності від віку. І якщо тобі тридцять п'ять років, то тобі платять сто відсотків від мінімальної зарплатні. Тобто, що виходить? Правильно, мене це дуже влаштовує, мені тридцять сім років буде вже, і я почала подаватися в ці всі альтернанси, в компанії в різні, і там, де я проходила стажування в комунікаціях, Мені готові були це зробити, але потім змінився директор відділу цих комунікацій. І що? І у мене злетів весь контракт, там найняли якихось інших людей. Але я подавалася ще у бізнес-школу, яку може теоретично фінансувати регіон. Тобто до цього регіон фінансував моє навчання французької, а також створення професійного проєкту у Франції. І е, зараз регіон фінансує моє навчання, адже мені його підтвердили, хоча я взагалі не сподівалася, тому що один раз я туди подавалася і мені не підтвердили його. Може, рівень мови ще розмовний був не такий. А ось на початку січня мені підтвердили це навчання, я вже почала навчання, я зараз навчаюсь на візуальній комунікації, це графічний дизайн, веб-маркетинг, діджитал-стратегії і все таке інше. І матиму французький бакалавр, це шостий рівень згідно європейської системи освіти. Тобто у мене вже є мастер, це сьомий рівень тут визнаний журналістики. І тепер у мене буде ще ось цей графічний дизайн і веб-маркетинг. Він називається, це шостий рівень згідно європейської моделі освіти, і він буде визнаний як бакалавріат. Коротше, виявилося, що у мене це навчання є, тобто його оплачує регіон, і плюс мені платять стипендію, типу як зарплату. Звісно, я погодилася, бо у мене не було варіантів вже, і тепер дитина п'ять днів у школі, вважайте. От. Для мене це важко, як для матері, але що робити? І дитині треба, я теж зрозуміла, мову покращувати, бо він зараз у двомовному середовищі, вдома українською, а там він спілкується французькою, і у нього теж пробуксовувала мова. Все ж таки прийшов, мабуть, час сепарації, яка нам дається дуже важко. Але ми на це пішли. Я пішла на навчання і зараз навчаюся, і тепер я так інтегруюся у більш молодше суспільство французьке, тому теж підписуйтесь, буду ділитися <laughs> новими усвідомленнями про французів. Про це навчання можу сказати, що воно дуже ефективне і практичне. У мене ще було одне в запасі, це дистанційне повністю, але цей центр французький, він регіональний, називається Creative Business School, але це якби філіал Паризької установи навчальної Collège de Paris. Це система по всій Франції. В принципі, я задоволена, тому що дуже практичні навички. Те, що ти ручками сядеш і сам зробиш все по блогу, то я сподіваюся, наприклад, що у мене з... покращиться набагато обкладинки і вся графіка на каналі. Дуже сподіваюся, що вона згодом зміниться, що я знайду на це час. Плюс я розробляю свій проєкт комунікаційної агенції, тому що я, коли була на стажуванні, кільком підприємцям зняла відео, їм дуже сподобалось. Я думаю, ну так, план Б може бути, це теж мій проєкт. Також мій проєкт – це журналіст, франко-український кореспондент, а також Можу працювати комунікаційником у відділі комунікацій компанії або державної установи. Тільки-но я пішла на навчання, дзвонять мені, звідки? Правильно, з мерії, де я проходила комунікації, і кажуть: Альбіна, ми вас хочемо запросити на роботу. Я, звісно, теж довольна, щаслива, думаю, ого, це куш зірвала, як у нас в Україні, да? Ти працюєш, вчишся, все нікого не цікавить, коли ти це що робиш, грошики тобі падають, але, типу, все добре, головне, щоб ти справлявся. А тут мені каже навчальний центр, а ви не можете працювати більше дев'яти або тринадцяти годин на тиждень, тому що ви е, фінансуєтеся регіоном, і ви взяли на себе зобов'язання відвідувати заняття, і треба бути присутнім, і не можна запізнюватися, і таке інше. І я розумію, що я не попадаю на роботу. Я кажу це все мерії, що у мене типу проблема. А вони такі, що? Мабуть, тобі стажування треба буде. Я кажу, ну да, звісно. Добре, тоді прийдеш на нас до стажування. І вони такі теж раді, <laughs> що мені не треба платити зарплату. Бо коли ти на стажуванні, ти отримуєш е, ті гроші, які тобі платять навчальний центр. Це менші гроші, ніж мінімалка. Але це ті гроші, які зараз платять редакторам на телебаченні в Україні. Не головним, а просто штатним редактор. Все одно це якби трошки більш мотивує, тому що ти перекваліфіковуєшся, отримуєш нові додаткові навички і отримуєш ту саму зарплату, яку в Україні ти отримував, тільки віддаючи свій досвід, віддаючи свій час. Тому я все ж таки подумала, да, і що краще мені зараз вчитися, і також комунікації, думаю, це тоді у мене не буде часу на розвиток журналістського проєкту. Може, це і краще, що у мене є час подумати, ще придивитися до цієї галузі, до цієї компанії, куди мене запрошують працювати. І тоді я подумала, що якщо мене не беруть <laughs> зараз знову в комунікації працювати, що я можу тоді робити? Правильно, у мене залишається час на журналістський мій проєкт. Я почала знову там звертатися до колег на радіо, от, і почала е, запитувати, які можуть бути цікаві матеріали українським колегам. І ось прийшов цей запит до мене, включення зробити, ось якраз про новину, що тимчасовий захист ніби буде зупинено для українців у дві тисячі двадцять шостому році. Про це моє наступне відео. Подивіться його, будь ласка, підпишіться обов'язково, ми розставимо всі крапки над «і» в цьому питанні. Тож, виходить, що я тепер стою перед новим викликом, це Який взяти ось такі політичні події, я реально не знаю. Мені, ну, страшно е, трошки, мені е, невідомо, куди звертатися, що я буду це все вивчати зараз найближчим часом, тому, може, відео знову не буде тут оновлюватися. Але я ще хотіла розповісти, як я себе почувала на роботі, на стажуванні у цих всіх установах. В комунікаціях у мене був дуже високий підйом, тому що мої кваліфікації журналіста, вони тут є унікальними, тому що я бачу всі формати, я можу адаптувати будь-яку програшну ситуацію з точки зору комунікації і організації заходу. Бо я вчилася цьому на телебаченні дванадцять років. Я знаю, як з поганого матеріалу ісходника зробити гарний, хороший ефірний матеріал. Звісно, їм це сподобалось, і навіть ось нове керівництво знову до мене звернулося, попросило, щоб я в них працювала, і тепер вони теж раді, що я піду до них на стажування. Там я відчувала себе такою вандервумен прям. І до мене підходили люди, ми бачили ваше відео там з заходу, захід був два дні, салон книги, я ось розповідала. І вони на другий день підходили, ми бачили ваше перше відео, це взагалі там супер, я себе відчула Спілбергом майже. Ой, жартую. А потім я пішла на радіо. І я е, взагалі була роздавлена, просто розчавлена. Тому що, по-перше, я опинилась у середовищі, в якому я раніше відчувала себе як риба в воді. Це редакція, це динамічний колектив, і я там, ну, завжди була інтегрована, у мене були подружки, там були якісь групки оці, ну, і ти знав всі правила, ти міг реагувати якось. Або ще у мене завжди своя модель інтеграції в суспільство. Я спочатку не комунікую, а показую, що я можу як спеціаліст, а потім починаю комунікувати. Тут не прокотило, <laughs> тому що я морозилася від, від однієї ситуації, свідком якої я стала. Просто я прийшла, там сиділа, працювала, і зайшов керівник іншого відділу, там є відділи різні, розважальний відділ, редакційно-інформаційний, я була в редакційно-інформаційному, і зайшов там директор розважального відділу, і, значить, представляє людину вище там з паризької редакції, і, значить, він не так представив редакцію. А я, типу, не відреагувала на те, коли вони це все обговорювали потім, що, типу, ось наш колега, він не так нас представив, а я мовчала. Ну, я прийшла в новий колектив. Я не знаю, які у вас тут, блін, правила. Плюс мій рівень французької, ну не такий, щоб всі тонкощі, да, повідомити. Я, коротше, мовчала. І коли вони вже просто на третій раз Кажуть, знову цю ситуацію проговорюють. Я кажу, слухайте, ви, ну, постійно це обговорюєте. У мене враження, що я мала щось інакше себе поводити. Вони, ні-ні-ні, що ти, що ти? Я кажу, вибачте, ну я типу не знаю, які у вас тут е, професійні, професійний етикет у Франції. Я кажу, тільки інтегруюсь в суспільство. Для нас, кажу, в Україні, да, ми б теж, мабуть, були незадоволені цією е, ситуацією, але ну, ми не вимагали від новачка такої реакції залученої. А тут вимагають. І ось це для мене стало таким першим м- стресом. Другий стрес – це щоденні редакційні збори, тому що кожен день на редакційних зборах обговорюються різні актуальні події. І це і економіка, там, і політика, і медичний якийсь сектор, соціальний, культурний, ну, грубо кажучи, там від горшків до скрипок. Ну, тобто така розбіжність. І це ж інший вокабуляр. І я кожен раз в ситуації, кожен день просто на редакційних зборах, ось півтори години вона йде, і я в ситуації, де я нічого не розумію. Просто нічого, тому що лангаж, вокабуляр, словниковий запас інший під кожну ситуацію. Я хочу просто сказати, що для новачків на зборах редакційних, навіть в Україні українською мовою, ти опиняєшся в новому колективі редакційному, ти не зовсім розумієш їх оцей жаргон професійний, ти не зовсім розумієш редакційну політику, як вони це висвітлюють все. І ти деякий час, ну, просто <laughs> там придивляєшся. А тут це все, і ти не розумієш, ти можеш не розуміти. Реквізиторські, якісь там павільйонні терміни, таке інше. Ти не будеш нічого розуміти. А тут це ще все французькою. І, типу, у мене було весь час відчуття тут, у Франції, що, по-перше, я в іншій країні, це нормально, що мені не ок, некомфортно. І я, типу, працювала над цим. Потім я думала, це, типу, не мій домен, ну, не моя галузь, це нормально, що мені не ок. Списувала собі. А коли я опинилася ось в ситуації, знаєте, як тебе телепортували з української редакції, і ти такі очікування у тебе були, що зараз вжух, і ти в своєму середовищі, і ти такий, як раніше, і ти спроможний на те саме, що раніше. Креативити, там, обговорювати, якось реагувати на ось такі колективні штуки, а ти не можеш. І мене це роздавило просто, я просто ридала. Але я не стала здаватися, ходила, опитувала людей, французів, на вулиці, потім я брала інтерв'ю, їздила там на відкриття якогось сортувального центру. Я подумала, мені треба ставити питання, виговоритися. І я почала це робити. Виговорюватися, ставити питання всім, <laughs> да, деякі перепитують мене, бо я конструюю фрази не так, як вони. Основна проблема в галузі журналістики для мене зараз у Франції, що моя мова, вона занадто пряма. Думаю українською, я так переводжу французькою.
І це була моя раніше суперсила, що я могла будь-яку ситуацію, як мені треба, обговорити. А тут треба форматно говорити, так як говорить радіохвиля. Тобто мають бути ось ці типово французькі сталі вирази. У мене дуже велика прогалина. Плюс відрізняється е, журналістика французька від української тим, що в нас, по-перше, є особливість. Ми говоримо простими словами прямого значення. А вони говорять виразами ось цими метафоричними з літератури, там, з народу, але вони їх прям вставляють в матеріал. Ось я теж у них запитувала, кажу, а як так? По-перше, ви ставите туди багато цифр всяких, аналітики, ще й ці е, слова, такі літературні е, вирази крилаті, да? Е, і це все як люди мають розуміти? Вони кажуть, да, люди мають розуміти. Я кажу, ну у вас слухач, він ну, простий слухач, регіональний, не завжди освічений, бо ну, я ж подивилася на людей. А вони кажуть, ми не спрощуємо мову. Це було для мене першим, що вони не спрощують мову. Реально. Я була шокована. Друге, те, що відрізняє українську журналістику від французької, ми, наприклад, говоримо в іншій парадигмі. Для нас завжди важливі якісь ціни, вигода, практичність, там якісь заклики до дій конкретні. А в них навпаки, вони не мають спонукати слухача ні до яких дій, типу це свобода вибору. Друге, вони не говорять особливо так сильно про вигоди, про ціни. Вони говорять про витрати тільки. <laughs> Скільки, наприклад, бюджет потратив, витратив на це гроші. Боже, я ніяк не доберуся до своєї думки про те, що вони говорять у своїх матеріалах про інші речі, цінності суспільства, тому що ця якраз радіомережа є колискою традиційних французьких гуманістичних цінностей. Це там не радіорок чи ще якесь, де там про музику і таке розважальне. У них теж є таке, але все одно вони ось якраз являються колискою цих цінностей традиційних, і мені дуже це сподобалося, що я побувала ось там і залишилася, в принципі, в контакті із редакцією. І що далі я зробила? Вони мені сказали, що ти можеш нам подавати свої сюжети на радіо, але тобі треба працювати над мовою. І я подалася тоді ще на навчання в університеті вивчення мови. Я, я про це також розповідала, Дю Пасагей називається ця програма, тож я чекаю, щоб з наступного року ще підтягувати мову в цьому плані. І якщо до цього я не бачила, наприклад, свого майбутнього в університеті. Ну що, журналістику мені вивчати немає сенсу. Але тепер я розумію, що мені треба, якщо у мене є запит такий на важливі події всесвітні, то мені треба вивчати політику, геополітику, соціологію, то, можливо, я піду тоді будувати свій проєкт в цьому напрямку для навчання в університеті. Я залишаю це все так, знаєте, як наживуліла трошки, і все. І залишаю. Потім дивлюся, де, типу, є необхідність підійти, підшити ще. І подивимося, куди мене це приведе. Тому що навчання, на якому я зараз, воно до листопада, до кінця листопада в мене. І я якраз маю ось ці дев'ять, там, тринадцять годин, які я можу підпрацьовувати. Це буде якраз, я вирішила для себе в галузі журналістики тоді. А комунікації поки почекають, і робота в комунікаціях повноцінна теж поки почекає. Дуже добре, що є таке зобов'язання перед регіоном, що я не можу кинути і закрити це навчання, бо моєю логікою нашою українською я б, звісно, залишила навчання і пішла б на роботу, мені так здається. Бо у мене були такі, знаєте, відчуття, блін, навіщо я пішла, треба було просто почекати, піти на роботу, а потім я розумію, ні, значить, мені так треба було. Ось, якщо мені було так треба, значить, хай так і буде. І якщо у вас є свої думки щодо цього, будь ласка, діліться в коментарях. Ви почали вже ділитися зі мною своїм досвідом і з іншими підписниками. І я за це дуже вдячна і дуже це ціную. Я розумію, що цей блог я веду не просто так. Мабуть, я зроблю відео окремо по навчальній системі, тому що мене багато чого теж дивує у них. Не так, як у нас відбувається навчання взагалі. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до побачення в наступних відео.